Бійці, які проходили навчання на полігоні у Сумській області, куди Р Ф поцілили ракету «Іскандер», заявляють, що їхні командири проігнорували повітряну тривогу, про що розповідає а, саме в своєму телеграм-каналі «Офіцер Плюс» лейтенант Зе Ес У з позивним Алекс, приказавши слова військових, які там перебували. Цитую далі. Ми коли там були, вічно твердили їм, що не треба шикуватись на полігоні, бо безпосередня близькість до кордону, можливо, поява розвідувального Б П Л А. Ну, а їм всім було все одно, бо не ліз солдат, не у свою справу. Були стрільби багато, вони їх пошкодили, ну і також пошикували, наводили строєм, проводили заняття, стрільби, топографія тощо, розповідають бійці. Окрім цього, наголошують, що на момент оголошення повітряної тривоги навчання не припинялись, бійців не вели в укриття, тобто все відбувалося, як і не було повітряної тривоги, абсолютно ніяк не зважали на це командири. Далі цитую, що ще розповідають військові. Лунає повітряна тривога, а ми все одно всіх б'ємо і всім все одно. Це колись врешті-решт мало статись, адже ледь не цілий батальйон зосереджений під відкритим небом під час стрільб, розповідають військові. Алекс зазначив, що за три роки сталася купа аналогічних трагедій, але ніхто жодних висновків не зробив, все продовжує існувати так, як і існувало. Навіть більше скажу, і після цієї ситуації в деяких інших місцях всі будуть класти чоловічий статевий орган на відповідні заходи, поки не існує постійних і ефективних заходів та методів контролю, написав Алекс. Я трішки перефразовувала певні слова, які не можна озвучувати в етері, але в принципі невдоволення українських військових ви щойно почули, які офіційно заявляють про те, що недбалість командирів так помічається ними, і це може призвести до таких трагічних наслідків, як це було напередодні на Сумщині. До цього і Дніпропетровщина, Полтавщина також страждали від таких моментів, і детальніше про це пізніше поговоримо. Ну а поки закцентуємо увагу на нову заяву від Олександра Ширшина, командира батальйону сорок сьомої сорок сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес України. За його словами, на Курщині він зіштовхнувся із приреченими на провал завданнями, які наражали особовий склад на ризик невиправданих втрат. Цитую далі його слова. Перед тим, як вийти з публічними повідомленнями, я неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задач з пропозиціями на різних рівнях нашого командування. Майже всі звернення були проігноровані, заявив він. Водночас додав, що ніколи не вимагав відставки головкома, а його батальйон завжди перебував на складних ділянках фронту. Але останні кілька місяців в мене складається враження, що нас просто намагаються стерти життями людей, розпоряджаються наче зайвими грошима на гулянках. Співмірність втрати результату вказує на низький рівень ефективності, додає військовий, розповідаючи про те, як він невдоволений тими рішеннями, які приймають командири щодо ситуації на полігонах і те, що може призвести також до таких втрат для української Армії. ен ге у, до речі, офіційно теж коментувала ворожий удар по навчальному центру на Сумщині і підтвердили дані за офіційною інформацією в результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військові, військової частини загинуло шестеро військовослужбовців, понад десяток отримали поранення. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Наголосили, що командуванням ще раніше були розроблені алгоритми та надані розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів і задля недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. В межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення, запевнили в ен ге у. Ну і також багато вже і експертів, і волонтерів, і військових реагують на ці жахливі новини із Сумщини. Сергій Стерненко уточнив, що удар росіяни завдали по прифронтовій зоні біля кордону з Росією. Цитую далі. Сумщина менше п'ятдесяти кілометрів до кордону з ер еф і знову скупчення особового складу, шикування в прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвід Б П Л А. Він зазначив, що не знає про втрати, але назвав ситуацію показовою. Цитую, показово, що разу ворог за однією тією схемою завдає таких ударів, а окремі недоумки далі зосереджують людей в одному місці і не несуть жодної відповідальності. Інформацію про удар також підтверджує і Бунятов, який є молодшим сержантом, командиром відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар». Я його цитувала слова. В принципі, він сказав, що ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше є злочинною недбалістю і державною зрадою. Ну і якщо ситуацію в Дніпрі ще можна назвати провалом щодо контролю неба у відносно безпечному тилу, то тут маємо цинічну страту рекрутів, наголосив військовий. Ну а щодо подій на Курщині, Олег Жданов, український військовий експерт, також надає свої коментарі. Давайте заслухаємо.
Курское направление. Здесь ситуация остается довольно сложная, хотя, в принципе, мы продолжаем удерживать плацдармы в Курской области, продолжаем отражать атаки противника. Воины, наши, наши воины отбили десять атак противника за прошедшие сутки. В районе Теткина идут довольно ожесточенные бои. И что там как бы примечательно, это даже отмечают рашистские зет-военкоры, наши войска блокируют район Теткина. И враг фактически несет колоссальные потери, не получая логистики для обеспечения боевых действий. Мы это все контролируем, мы блокируем огневыми средствами этот район и пытаемся добить там рашистских оккупантов.
и агрессоров для, для того, что, ну, если будет такая необходимость или возможность, то я думаю, что тогда мы будем брать Теткино под наш контроль. А пока мы блокируем район и удерживаем позиции на территории Курской области, в том числе и в районе Теткина. Мы продолжаем там удерживать позиции. Хотя враг пытается, всеми силами пытается нас оттуда выдавить.
Ну а далі будемо говорити стосовно того, що відбувається на Херсонщині, адже мінус очі ворога. Українські партизани підірвали техніку операторів дронів на Херсонщині. Йдеться про те, що російські загарбники проживали в будинках місцевих жителів і маскували військову техніку під цивільну. Партизани руху АТЕШ розповіли про успішну диверсію на тимчасово окупованій Херсонщині у тилу окупаційних військ Росії. Про це АТЕШ повідомив на своєму телеграм-каналі. В Генічеському районі було знищено автомобілі із обладнанням для роботи з Б П Л А та радіоелектронної боротьби, який використовувався російськими військовими. Окупанти проживали в будинках місцевих жителів і маскували військову техніку під цивільну, ховаючи її на приватних подвір'ях, та це не врятувало їх. Утомлені після чергового завдання оператори припаркували авто коло свого тимчасового укриття. Саме тоді ми завдали удару, розповіли партизани. Ну і після втрати техніки група не зможе повернутися до виконання завдань найближчим часом. В умовах нестачі обладнання в армії Російської Федерації це послаблює позиції ворога на цьому напрямку, зазначили в АТЕШ. Ну і також в Русі додають, нову машину так звані волонтери навряд чи привезуть, бо з логістикою в окупантів стає дуже і дуже тяжко. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо щодо фронту, також з'являється інформація і про атаку добрих дронів, адже вкотре бачимо, що рашисти бідкаються на те, що дрони атакують важливі об'єкти військові, насамперед на території тимчасово окупованих, також на території Російської Федерації. Зокрема, у Центрі протидії дезінформації також зазначили щодо значення таких ударів, щодо ефективності і що сталося сьогодні вночі. Отож, стало відомо, що у ніч на двадцять перше травня невідомі дрони уразили в Орловській області завод напівпровідникових приладів. Він допомагає Росії вести війну проти України. Зокрема, цей завод спеціалізується на виробництві мікросхем. Про це повідомляють наші колеги із посиланням на керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. За словами Коваленка, цей завод спеціалізується на виробництві мікросхем, напівпровідників та компонентів управління, які використовуються у танках, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандер» та Х сто один.
а також системах РЕБ і, як зазначає Коваленко, тактичних засобах зв'язку армійського рівня. Далі буду цитувати, що він ще дописував у телеграм-каналі. І попри міжнародні санкції, завод продовжував імпортувати західні технології через треті країни та паралельний імпорт. Зокрема, компоненти з Тайваню, Південної Кореї, Японії та навіть Сполучених Штатів Америки. Ну і зазначимо, що цей завод є важливим елементом російської військової промисловості. Він співпрацює з концерном «Сузір'я» та іншими структурами оборонно-промислового комплексу «Росія». За даними деяких джерел, підприємство щорічно випускає до трьох мільйонів приладів і загалом на ньому працюють близько сімдесяти співробітників. Ну і також бачимо, що дійсно дрони долітають до важливих об'єктів на території Російської Федерації. Про це скаржився, до речі, і рашистський диктатор Путін. Ба більше пам'ятаємо, як він боявся, що на парад дев'ятого травня також буде атака здійснена з боку України, власне, безпілотниками. Всі знаємо, як напередодні в Підмосков'ї досить гарно вибухало. Ну і з'явилася інформація, що під час розмов Дональда Трампа з рашистським диктатором Путін вкотре скаржився Трампу на те, що дрони атакують його країну, ну і просив також захисту.